А ось учні 22-ї школи влаштували міні-спектакль. Головні герої – підлітки, які через війну не встигли закінчити школу. Учні школи підготувалися змістовно, вивчили історію та багато часу витратили на репетиції. І не даремно, адже спектакль пройшов з успіхом. Спостерігали за дійством на сцені запрошені ветерани, учні школи та наші кореспонденти.
Силами школи влаштували справжнє свято. Театралізовану виставу учні готували не вперше. Це вже свого роду добра традиція. У цьогорічній постановці юні актори-аматори демонстрували, як червоноармійці брали Берлін. Діти розкрили цікаві сторінки історії Великої перемоги. До речі, і сценарій, і костюми, і декорації школярі готували самотужки. На деякий час учні 8-11 класів перенесли глядачів у недалеке минуле, тим самим закріпивши у пам'яті подвиг радянських воїнів.
Должна быть память, ведь благодаря тем, кто был на войне, мы сейчас находимся здесь, мы живы.
За эти 68 лет некоторые люди могут не знать о всем этом. И нам надо доносить вот до этих четвероклашек и до другой молодежи, чтобы они понимали, что такое война, и Не совершали поступков, которые могут привести к этому.
Насколько тяжело это.
И чтобы они были благодарны ветеранам, которые защищали нашу жизнь.
На жаль, з кожним роком реальні свідки та учасники тих страшних подій залишають нас. Тому хлопці переконані, що їх обов'язок розповідати все, що знають про війну, своїм молодшим друзям.
Наверное, мы одно из последних поколений, которое видело ветеранов вживую, поэтому это, я считаю, нашим долгом доносить до людей.
Хлопці дуже перейнялися своїми ролями. Кажуть, що таку юність, як у їх дідів та прадідів, уявити дуже складно.
Мы не можем этого представить, как им было на то время. После того, как они услышали первые выстрелы, я думаю, они много чего осознали в своей жизни. И они поняли, что они должны служить своему народу.
Они не могли почувствовать того, что сейчас чувствуем мы, потому что мы сейчас чувствуем свободу, а они выполняли свой долг, они защищали Родину, защищали будущее против фашистской Германии. Вот, я думаю, что жилось им достаточно трудно.
Большое спасибо им. Большое спасибо, что спасли, потому что, слава богу, что мы этого не знаем. Это очень тяжело.
Запрошеним на свято ветеранам та дітям війни подякували за мирне небо та подарували квіти.
Я вважаю, що цими заходами ми не тільки виховуємо патріотичне виховання дітей до тих подій, які відбулися, до ветеранів, які ще залишилися, але і любов до рідного міста, до держави.
По завершенні заходу загальне фото на пам'ять, аби зберегти в історії обличчя героїв Великої Вітчизняної війни.